Шановна громада, на минулому тижні ми відзначили День пам'яті та примирення та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. В населених пунктах Медвинської громади відбулося покладання квітів до меморіалів та пам'ятників загиблим воїнам. У урочистому заході в Медвині взяли участь голова Білоцерківської районної військової адміністрації Людмила Мерзлюк та керівник апарату Ольга Кучер. В четвер відбулася нарада з головою Київської обласної військової адміністрації Русланом Кравченком, на якій серед багатьох питань обговорили і питання облаштування якісних укриттів у навчальних закладах. Важливо, щоб усі діти Медвинського ліцею могли повноцінно відвідувати заклад та навчатися. Для цього держава на умовах співфінансування виділяє кошти, і наша громада повинна скористатися цією можливістю. Також обговорили інвестиційну привабливість громад. Отже, будемо активізувати створення інвестиційного паспорта громади для залучення підприємців та інвесторів. Завершено перевірку двох закупівель Медвинської сільської ради Офісом Держаудитслужби України. За результатами перевірки по одній закупівлі порушень не встановлено, по іншій закупівлі порушення усунуті в ході перевірки підрядною організацією. Досвід проходження перевірок буде обов'язково врахований керівниками комунальних установ громади в подальшій роботі. Маємо гарну новину. Кожної четвертої п'ятниці місяця в Медвинській сільській раді здійснювати виїзний прийом головний архітектор Білоцерківського району Вадим Остапенко. Якщо у вас є питання, звертайтесь, отримаєте кваліфіковану консультацію та допомогу. Шановні жителі громади, Медвинська громада розвивається і ми дбаємо про кадровий резерв. Сьогодні нам потрібні вмотивовані та професійно підготовлені спеціалісти, а саме начальник відділу культури та туризму на час декретної відпустки, завідувач господарством у відділ культури та туризму, бухгалтери, кадровики, працівники комунальної служби, рамник, працівник на пилораму, тракторист, робітники з благоустрою. Отож, якщо ви маєте бажання працювати та відповідально ставитись до виконання поставлених завдань, звертайтесь до Медвинської сільської ради. Здоров'я всім, взаєморозуміння, гарних новин. Підтримуємо один одного, тримаємось, переможемо. Слава Україні!